Друзі, цей день настав, прийшли тоци. Але поки TOTS Live. І що? Все вірно. Ми наловили знов купу тоців, тому підготував для вас нове відео. Залітайте, не забувайте поставити вподобайку, підписатися. І буду дуже радий, якщо напишете коментар з 7 слів. Семи? Семи? Семи. Семи слів. Дякую, друзі, гарного вам перегляду. Не ці? Одразу промо? Перший же пак, серйозно? Yes! TOTS! Робінсон! Сюди розбійника! З першого ж паку! Все, розходимося! Vamos! Так, 85 плюс 5 гравців, друзі. Отако легонько. Полетіли. Є промо! Франція. Голкіпер. А це Меньян. А з ним хто? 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 Хто TOTS? І це Отаменді! Є! Є другий TOTS. Непогано, непогано. Добре. Є 20! Отако легонько. Оу-оу-оу, молодці, молодці. Так, друзі. Пак за 1000 FC Points, 81 гравець, 100 їх. Отако легонько. Полетіли! Є промо! Це TOTS. Португалія ЦМ, це Бернардо Сільва. І з ним виходить Шеф! Добре! <laughs> Шеф, добрий день! Є третій TOTS! Vamos! Так, друзі, другий пак за 1000 FC Points. Отако легонько. Полетіли! Знову TOTS. Є! Польща, страйкер. Це пан Левандовський. І з ним виходить TOTS. І це буде... І це буде... Хто ти, воїн? Це воїнеса. Є, Альбер. Непогано, непогано, непогано. Що всередині? Magic, воно вісне. <laughs> Контора.
Опа, промо. Yes. Англія, CDM, Ковентрі. Шеф, нічого собі. Оу, яка форма. Та ти що? Сюди розбійника. П'ятий TOTS. На ці топи. Опача, сьомий TOTS. І це знову дівчинка. Добре. Вівер. Так, друзі, у нас пак з гарантованим TOTS. Отако легонько, друзі. Полетіли! Так, Португалія. Центрфорвард. Давід Коста. Не знаю, добре чи погано, але добре. 85 плюс, 5 гравців. Полетіли! TOTS, будь ласка. Є свічення. Це. О, ні, два тоци в одному! Є! Ти розбійника! Вамос! Good! Три тоци! Три! В одному три! Ти що, серйозно? Хо-хо-хо! Так, 86 плюс, два гравці, отако легонько. Полетіли. Бля, що я там клацаю? Є TOTS! Є TOTS! Так, Кобіль, а там хто? Давайте Модрича. Доку. Ні, це Отаменді. Але непогано. Непогано. TOTS number 14. Так, друзі. Пак з гарантованим. Live TOTS. Отако легонько. Полетіли, друзі! Іспанія. Страйкер. Куар'ю. Рафа. Рафа. І так, друзі, у нас 1 з 4, 88 плюс пік на ікону. Отако легонько, друзі. Полетіли!
То Хаві. Можна було краще, але ну, як є. Так, друзі, 1 з 4, 88 плюс. Що попало пік. Отако легонько, друзі. Полетіли. Ну, тут, до речі, пан Гарначо. Пан Гарначо. Два з Ліверпуля і тупо все АПЛ. Два з Ліверпуля, Ньюкасл і Ман Юнайтед. Так, беремо Гарначо. Тут по-любому Гарначо. Чуєш? Могло бути краще. 500к. Алло. Могло бути краще. 500к, синок. Ти що собі дозволяєш? Так, друзі, у нас пік на ікону. Отако легонько. Полетіли. Є-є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 ! Рібері! Сюди, розбійнику, є! Отако легонько. Сірий, я нарешті тебе вітаю. TOTS у мене? Ти що, серйозно? О! Ти Кудус! Ти що, серйозно? А, є! Що? Хо-хо! Oh my! І так, друзі, у нас пік 1 з 3 Live TOTS. Отако легонько. Полетіли. Хінкапе, добрий день. Пан Хінкапе. Пак за 2000 FC Points. Ловим Тоца. Отако легонько, друзі. Полетіли. Є TOTS. Хо-хо! Англія CDM. Щось не то. І він не сам. Там два тоци. Оу-оу-оу-оу-оу. І хто ти? О, Меріно, щось нове. Добре. Так, було один в пік і цих два це вже 7. А що всередині? Може ще 8. Друзі, пак за 2000 поінтів. Двома гарантованими live тоцами. Отако легонько. Полетіли!
Це у нас. Ого! 90! А там хто тоді? Там більший рейтинг має бути. Хто ти? Лофтус-Чік! Ти що? Хорош! Ти що, срав пес? Сюди! Ого! А всередині? Ще ти Отаменді! Ти що? Три тоци!